Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Дев'ятнадцятирічний студент, уродженець села Білин Іван Жук, читає Шевченка з особливим натхненням. Каже, великий кобзар для нього як батько, а у його поезії кожен українець може знайти щось своє, те, що надихає, зміцнює віру, множить любов до України.
Він написав це все дуже щиро, і я люблю. І мене запрошують на всі конкурси, і я з радістю беру участь. Він був як пророк, і він показує наші патріотичні здібності, що ми справжні українці і маємо відстоювати нашу державу, нашу мову.
Найменшим із конкурсантів не виповнилося і десяти, однак і вони по-дорослому серйозно читають рядки про невеселі козацькі думи чи роздуми поета у віршованому посланні сестрі. Будучи в неволі в далеких казахських степах, Тарас Шевченко ніколи не забував рідного краю.
Я сьогодні читала поезію «У нашім раї на землі». Мені подобаються вірші Тараса Григоровича Шевченка, бо вони повчають, ну, вони гарні. Я дуже щаслива, що я зайняла перше місце, я не очікувала.
З дитинства знайома з Шевченковим словом найстарша конкурсантка і почесний гість форуму Галина Мандзюк. Колишня вчителька, а нині пенсіонерка з Поворська прочитала на публіку вірш «Мені однаково». За лаштунками конкурсу зізнається, Кобзар все життя є її настільною книгою.
Дуже люблю раннього Шевченка, от балади, поеми. Мабуть, одним з найулюбленіших моїх творів є «Наймичка». Багато для своїх внуків, для своїх діток відкривали Шевченка, читали ми з цього вірша, з цього, з цієї збірочки. От. І в мене навіть там мої, рукою мого синочка, от помер мій хлопчик чотирнадцять з половиною років, от, написано: «Шевченко – це поет, якого не бачив світ».
Учасників форуму привітав голова Ковельської районної державної адміністрації Сергій Матяшук.
Нам сьогодні є чим гордитися, нам є що показати і ще раз впевнитися в тому, що наша славетна Ковельщина, по якій ходила своїми босими ногами наша велика землячка Леся Українка, має таких обдарованих, гарних, талановитих нащадків і послідовників.
Нелегко було визначити кращих серед конкурсантів і членам журі, зате кожен із них отримав справжнє естетичне задоволення від почутого зі сцени.
Я просто дивувався, як вони всі, ці ж десятки дітей, щиро, нічого не випало з пам'яті, значить, з любов'ю, з пошаною, от, з глибоким знанням, по суті, поезії Шевченка, вони це сьогодні зробили. І це, і це прекрасно.
Конкурс читців «Мій любий краю» відкрив у Ковельському районі велику культурно-мистецьку програму святкування двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка.